В Україні головною проблемою бджільництва і бджолярів є потрави бджіл на полях та засилля кліща вароа. Але тим не менше бджільництво в Україні не занепадає, воно розвивається, бджолярі постійно відновлюють пасіки і постійно мають з них дохід. Але не кліщем єдиним, в цьому відео будуть ще декілька причин, які можуть лишити бджоляра без доходу і без бджіл. Із цього відео ви зрозумієте, що бджільництво саме в Україні не таке вже і невигідне, і не таке вже і проблемне. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Якщо казати про Україну, то ще одним таким значним знищувачем бджіл є ще один вид кліща, але кліщ не вароа, а кліщ трахейний. У мене на каналі виходило відео повністю по діагностиці та по профілактиці і лікуванню цього кліща. Буде в цьому або в цьому відео, або в кінці цього відео в заставці. Передивитись. Основна проблема цього кліща є не його шкідливість, а те, що молоді і недосвідчені бджолярі просто не знають, як його ідентифікувати, тому що ідентифікувати зараження цим кліщом можна тільки по непрямим ознакам. Цей кліщ більше розводиться в центральній Україні, тому що тут більше поширені великі пасіки і кочівлі бджіл. На заходу України таке явище виражено помірно. Кліщ цей називається акарапіс вуді, хвороба ця називається акарапідоз, і цей кліщ небезпечний тим, що живе в трахеї бджоли, в тому місці, де вона дихає, споживає повітря. Так як бджола не вміє кашляти, вона не може самостійно позбавитися цього кліща, і тому вона просто повільно від нього гине. Тому навіть якщо ви не можете відрізнити це захворювання, якщо ви починаючий бджоляр, просто потрібна профілактика. Профілактика може бути така, якщо у вас сира територія, недалеко від річки або що-небудь таке, то тут тільки ситчате днище. Ситчате днище для того, щоб волога відводилася з вуликів краще. І обов'язково один раз на рік або один раз на 2 роки димові смужки або продимлювання з димгармати тим таки амітразом. Тобто він і від кліща вароа допоможе, і одночасно від акарапіс вуді, від трахейного кліща. Отакі продимлювання. Якщо казати про інші країни, які займаються бджільництвом, це і та сама Індія, і Аргентина, і Бразилія, і багато хто по земному шарику, да, земній кулі, займається бджільництвом. Але як не крути, ідеальних умов для заняття бджільництва немає. В Аргентині постійні повені, як ми всі знаємо, в Європі постійні засухи. А от в азіатській частині світу дуже стрімке поширення кліща, ще одного вида кліща, кліща тропіка. Повна назва цього кліща – це кліщ Тропілелапса. За останні 2 роки багатьом з нас, і бджолярів зокрема, прийшлися до смаку зміни в кліматі, коли осінь дуже тепла, а зими практично немає. Так от, азіатська частина світу практично вся така і є. Зими там практично немає. І тому це дуже гарні умови для його розповсюдження, оцього кліща тропіка.
Не дивлячись на те, що у нас декілька років були збої в кліматі, поки що Україна позбавлена цього кліща, тому що цей кліщ не мігрує на тисячі кілометрів самотужки. Це дуже така незначна, нічтожна, як то кажуть, істота. Вона може бути привезена тільки з бджолами, бджолопакетами. А так як у нас з тієї сторони привезення бджолопакетів немає і, в принципі, не може бути, тому що ми орієнтуємося більше на захід, чим на схід. Такої проблеми, як кліщ тропік, на території України наразі не спостерігається, і Держпродслужба не робила ніяких заяв, ветеринарна служба. З цією проблемою стикнулася, хто б то мог подумати, Грузія, яка відійшла від європейського такого курсу, яка більше тепер орієнтується на азіатський ринок і ринок Росії. Так от, в Росії зареєстрований цей кліщ, в азіатських ринках зареєстрований цей кліщ, і через завезення дешевих бджолопакетів з Узбекистану в бджільництві Грузії наступила чорна пляма, там тепер помічений кліщ тропік. І, до речі, кліщ тропік – це не панацея від кліща вароа. Ці два кліща, якщо я знайду відео, вставлю сюди, ці два кліща можуть спокійно співіснувати в одному вулику. А от з лікуванням кліща вароа все досить таки складно. Єдиною його профілактикою і єдиним його, можна сказати, лікування є штучний безрозплодний період, коли прибирається розплід або матка поміщається в ізолятор, а також оприскування цього розплоду, який вже є в вулику, запечатаного розплоду, закритого, кінською дозою мурашиної кислоти. Тобто 85% мурашина кислота – це практично 100% чиста мурашина кислота, і тільки це може допомогти від розмноження кліща тропіка. А також від його розмноження дуже гарно допомагає холодна зима. Холодна зима з морозами, він просто не виживає. Але все це зайві тілорухи, тілодвіження, да, воно значно ускладнює процес пасічникування, і тому радійте, що у нас такої зарази нема і, вочевидь, не передбачається. Шановні колеги, невеличка рекламка. Хто хоче придбати насіння фацелії, ми вирощуємо фацелію, у нас воно є. Насіння фацелії сорту Аліна, насіння з перевіреною схожістю. Схожість його добра. На гектар застосовується 12-15 кг фацелії. Ціна фацелії 200 гривень кілограм. Телефонуйте ось по цьому номеру, який вказано на екрані. Наступною проблемою в світовому бджільництві і, зокрема, уже в бджільництві України є вірусний параліч бджіл. Це вірусне захворювання. На жаль, поодинокі випадки були зафіксовані у нас в Україні. Навіть Держпродслужба ось випускала бюлетень по його виявленню і знешкодженню. Існує дві його форми, тобто швидка і повільна. Якщо це швидка форма, бджоли несподівано гинуть. Більш форма повільна, вона від 20 до 60 днів може в'яло так протікати, і при цьому бджола гине, але гине порівняно незначно. Вірус параліча бджіл існує в підморі при температурі менше 15 градусів до півроку. Майте це на увазі, тому якщо Не дай Бог, звісно, десь там поблизу були зафіксовані такі випадки, то весь підмор повинен знищуватися нещадно. Переважній більшості бджолярів України ні про що переживати, тому що головна причина потрапляння цього вірусу до бджоли є інфікування кліщем вароа. Якщо бджолярі не кліщоводи, якщо вони сумлінно борються з кліщем вароа, то і переживати їм зазвичай ні про що. Але серед причин виникнення цієї хвороби є ще і дефіцит перги навесні, коли дуже потрібна перга для того, щоб її споживати. І тому бджоли починають споживати, так би мовити, внутрішній білок, той, що вони там накопили для зимівлі. І це може привести до цієї хвороби. А також може привести до цієї хвороби дуже сильне, різке, так як і в випадку з аскоферозом, до речі. Тільки в випадку з аскоферозом похолодання, він дуже любить холодну таку погоду, похолодання. А от оцей вірусний параліч, вірус паралічу бджіл, навпаки, любить з різкого похолодання, особливо якщо це була дощова така погода, до різкого потепління. Оце якщо імунітет бджіл ослаблений, якщо білкового корму у них в вулику немає, оце може бути також причиною виникнення цього вірусу паралічу бджіл. Гарним уточненням в цій ситуації є те, що бджоли, якщо хворіють, так само як і при аскоферозі, то не масово. Може там один вулик з 10, а може там один з 30, ну от не масово. І тому цю бджолосім'ю легко пролікувати і легко, легко її, так би мовити, виправити. Ну, якщо ви не прийняли рішення її повністю знищити. Тобто, як і в випадку з гнільцями, наприклад, американським, європейським, бджіл пересаджують терміново в чистий вулик, на чисті рамки, рамки з-під цих бджіл терміново на утилізацію, термінова дача білкового корму і обробіток саме щавелевою кислотою. Щавелева кислота вже доведено, що вона діє при таких ситуаціях. Можливим симптомом вірусу паралічу бджіл можуть бути бджоли на прилітній дощечці, але не ті, які черевце там піднімають при інших хворобах, а от вони намагаються підстрибнути, підстрибнути, підстрибнути і падають все одно на ту прилітну дощечку. А також такі бджоли можуть бути позбавлені свого, так би мовити, міху, да, оцих от волосків на черевці. Якщо ви бачите лисих бджіл, оце також може указувати на вірусну природу походження цього захворювання, і з високою долею вірогідності це саме вірус цього паралічу. Ще однією проблемою, яка докучає світовому бджільництву і не дає спокійно пасічникувати, є вірус деформації крил. Так як і минула хвороба, оце параліч вірусний, він також має вірусне походження. Поширена ця хвороба загалом більше всього в США, а також в азіатських країнах, там, де немає зими. На тих пасіках, де є засилля того таки кліща вароа. Ми вже всі можемо зрозуміти, що кліщ вароа чинить, так би мовити, портал. Він відкриває ворота до всіх різноманітних хвороб, які тільки можуть бути в бджолиному середовищі, так само вірусних хвороб.
Ще одна немаловажлива причина, чому у них там в Америці таке розповсюджене, це те, що у них дуже розповсюджена кочівля. Тобто оця migratory beekeeping, у них прямо от це основа їхнього бджільництва. У них вулики практично ніколи не стоять на задньому дворі, на backyard їхньому. Ніколи. Вони постійно кочують. Це або стаціонарні точки десь біля лісу, там, скажімо, десь біля якогось поля, або повністю на платформах оця ж кочова пасіка, яка постійно переїжджає. І от чим більша концентрація оцих кочових пасік, тим краще є перехресне незараження бджолиних сімей. У випадку з вірусом деформації крила він ще називається єгиптовірусом. Єгиптовірусом в Україні він офіційно не фіксується. Але виявити його досить легко. Американські бджолярі виявляють його практично на око, тому що цей вірус, він конкретно деформує само крило. У нас він в Україні не фіксується. Якби він фіксувався, така хвороба нанесла б суттєвий урон українському бджільництву, і урон був би до такої степені, що, мабуть, би Україна вилетіла б з топ-5 експортерів меду, світових експортерів. Тому що в Америці простіше, у них культура страхування, у них все застраховано, будинки, машини і точно так же бджолині сім'ї. У нас же ж, крім того, що ця культура практично відсутня, страхування різноманітного майна, так і ще й, знаєте, от такий вислів приходить на ум: страхуй, не страхуй, все одно получиш. Розумієте? У нас скажуть, що це не страховий випадок, але там придумають якусь причину, аби тільки не виплачувати, ну, ви зрозуміли. І останньою суттєвою такою проблемою є синдром розпаду колоній. В Україні офіційно він також Держпродслужбою, ветеринарною службою не визнається, але ось, наприклад, в Америці він фіксується приблизно з 2006 року. Так, це доволі така молода хвороба. В чому це проявляється? Проявляється це в тому, що бджоли, робочі особини, просто залишають вулик, вони залишають в ньому матку, вони залишають розплід і залишають мед. Тобто, як у випадку з роєм, наприклад, вони не набирають мед лапками і зобиками, вони пусті. Виходять з вулика, лишається все в вулику, в тому числі з маткою, але бджіл немає. Таку проблему фіксував Чернівецький університет, він випускав монографію, звіт такий, якщо я знайду, я підкріплю його сюди. Навесні фіксувалися 22-го року симптоми подібні до оцього синдрому зльоту колоній. Причини розпаду бджолиних колоній також до кінця невідомі. Але серед можливих причин називаються пестициди, які бджоли приносять з полів у вулик. А ми знаємо, що в США досі застосовуються никотиноїди, тобто вони там повністю не заборонені, і цих никотиноїдів там, по суті, засилля. Свою лепту вносить попередній виновник торжества вірус деформації крилиць, тобто це наслоєння йде, наслоєння причин, сильна закліщованість тим таки кліщем вароа. І також деякі дослідники з обережністю називають одну можливу причину – це Інтернет 5G, який дуже популярний навіть в сільських районах Америки. Випромінювання там дуже значне, там норми випромінювання набагато більше, ніж у нас в Україні. І оце наслоєння оцих всіх факторів, ті, що я перелічив, вірус деформації крилиць, сильна закліщеність, пестициди і зв'язок 5G можуть приводити до такого ефекту. Шановні колеги, я думаю, з цього відео ви здогадалися, що у нас в Україні умови для пасічникування ще й дуже-дуже лояльні і щадящі. Бережіть своїх бджіл. Я сподіваюся, ви їх якісно обробили від кліща вароа, і у вас такого порталу до хвороб, які саме спровокує кліщ вароа, не буде. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам воно було не нудним, в чомусь розважальним, в чомусь інтересним. Я вам наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео, яких, я ще сподіваюся, буде чимало.